До нашої розмови доєднується молоде покоління. Софія Самолюк, юна українська співачка, переможниця Чорноморських ігор двадцять двадцять один, фіналістка Сан-Ремо Джуніор двадцять двадцять три. Вітаю тебе, Софійка.
Добрий день.
Софієчко, вся Україна і весь світ бачила твою принципову позицію щодо е, відмови виступу на сцені разом з російськими виконавцями. Де ти взяла в собі сили і відваги щодо такої позиції? Хто тебе надихнув, чи це твоя була особиста думка і власна позиція?
В нас зараз триває війна, та на Санремо Джуніор кожен з учасників представляє свою країну. І в тому числі там був учасник з країни-агресора та країни-терориста. І коли він виходив на сцену, він співав, йому аплодували, саме в цей час в нас вбивали людей. Тому я навіть не сумнівалася в своєму рішенні не співати та не приймати участь на Санремо Джуніор.
Ти молодець, я тобі дуже дякую за твою принципову і державницьку позицію. Софійка, сьогодні в нашій студії присутні дві народні артистки України, пані Оксана Білозір, пані Світлана Білоножко, майбутня народна артистка України пані Анна Неплях, продюсер, який продюсував чи не весь шоу-бізнес, Вадим, Вадим Лисиця, якого ти, як з'ясували, знаєш. Вадиме, ви тут сьогодні всіх гостей знаєте.
Ну, к ща- да, да, на- на щастя, да.
Я, я для глядачів скажу, що насправді ми не знали, що ви всіх глядачів знаєте.
Ну, да. <laughs> Ну, в конкурсах ще приймала участь дівчинка вже вигравала.
Софійка, чи плануєш ти в майбутньому стати зіркою українського шоу-бізнесу, а може я і народною артисткою?
Так, я планую стати народною артисткою України, пісні якої будуть слухати.
Тільки я не планую стати народним артистом.
Що тебе, <laughs> що тебе надихає, Софійка, до творчості і хто тобі пише пісні зараз?
Я з дитинства займаюся вокалом, мені це дуже подобається, то я не можу жити без цього. А зараз пісні, піс, першу мою пісню «Вавилон» мені написав Руслан Квінта та Таяна. Це був приз на United Kids Festival а, за гран-прі. І другу пісню «Earth», яка вийшла одразу після Sanremo Junior, ми написали разом з моїм викладачем.
Софійка, ти величезний молодець. Я тобі дякую, що ти доєдналася сьогодні до нашого ефіру. І дякую за твою позицію, творчих успіхів тобі і здійснення мрії.